Привіт усім! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт! Ми продовжуємо вивчати нашу абетку. І сьогодні у нас 10-та літера. І літера називається З. Подивись, ведмежатко, як вона виглядає і на що вона схожа. Літера З, друзі, дуже схожа на якусь цифру. Чи здогадаєтесь ви, на яку? Справді, на цифру 3. Ось, подивіться, вони справді близнючки. Літера З і цифра 3. Зараз ми з вами подумаємо, які слова починаються з літери З або звука З. Подумаємо, ведмежатко? Наприклад, З. Зайченя. З. Замок. Що це замок? Це така будівля, де можна жити. Або інше слово – замок. Це такий пристрій, що допомагає закривати і відкривати двері. Так, вірно. Йдемо далі. З. Зошит. З. Зупинка. Ведмежатко, думай теж. Зуби. О, молодець, вірно. У всіх нас є зубки. З. Зима. З. Зірка. З. Знак. Наприклад, дорожній знак, який допомагає дотримуватись правил дорожнього руху. Так, а ще є імена на літеру З або звук З. З. Зиновій. З. Захар. А ти знаєш якісь імена на літеру З? Так, я знаю. Я колись був знайомий з дівчинкою на ім'я Злата. Ух, молодець! Так, це ім'я теж починається з літери З і звука З. Гаразд, друзі, а тепер, ведмежатко, ми напишемо з дітками літеру З. А зараз приготуйте пальчики, розімніть собі їх, порухайте трішки ними. І ми напишемо літеру З. Увага! З верхньої крапочки верхнє півколо і нижнє півколо.
Молодці! Ще раз. Верхнє півколо і нижнє півколо. Супер! Потренуйтесь собі вдома писати літеру З. Молодці! А зараз послухайте, будь ласка, про літеру З такий віршик. Ведмежатко, слухай уважно. І ваше буде завдання порахувати, скільки літер З ви нарахуєте у ньому. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З. Ними все вона гризе. Ось така весела буква З. Ось вона має три зубчики. 1, 2, 3. І справді дуже подібна на цифру 3. А скільки ж літер З ви нарахували у цьому віршику? Його ви бачите на екрані. Порахуйте. Ведмежатко, ти теж. Порахуй, будь ласка. Так, здається, я вже порахував. Скільки ж у тебе вийшло? 7 чи 8, не можу зрозуміти. Вірна відповідь 8. 8 літер З є у цих всіх словах. Гаразд, друзі, а для чого ми вчимо літери, як ви думаєте? Вірно, ми вчимо літери для того, щоб навчитися швидше читати. Адже читати так цікаво. Можна дізнаватися про щось нове, читати казочки, оповідання. Це так класно проводити час. Просто супер. Друзі, а ви знаєте, що літера З і звук З, звук – це приголосний звук. Що це означає? Це означає, що ми його вимовляємо з перешкодою. Не так, як голосні, що ми можемо їх проспівати. А нам щось заважає. Ану, ми вимовимо його. З, З. Нам заважають зубки. Ми не можемо його просто проспівати. А зараз ми вже вивчили з вами голосні літери і приголосну З. І ми разом з ними, з цими голосними, складемо з вами склади. Адже ви пам'ятаєте, що таке склад? Це одна голосна і приголосні. Отже, ось літера З. А це що за літера? Літера А. І в нас складеться склад. Ведмежатко, ану ми прочитай. За. Вірно, молодці, друзі. Тепер ви. За. Гарно. Приголосну З ми залишимо і додамо голосну. Що це за буквочка?
Е. Молодці. А тепер прочитаємо разом. Ведмедику, допомагай. Зе. Молодець, ведмедику. Ти навчився читати. Гарно. Тепер поміняємо голосну. Наступна голосна, ми її теж вже знаємо. Нагадайте мені, друзі. Це літера Є. Вірно, молодці. І ми додаємо її до нашої буквочки З і утворимо склад Зє. Вірно, ведмедик. Ось ми вже з вами навчилися читати склади з цією літерою. А зараз, будь ласка, послухайте, наша улюблена рубрика «Загадки». Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Хто такий сіренький? Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, хто це? Хто здогадався? Говоріть вголос. Вірно, це зайчик. Супер, молодці, друзі. Ну, раз ми згадали за зайчика, ми зараз з вами дещо зробимо цікаве. Подивіться, будь ласка, у мене тут є зайченята. Оцей зайчик якої форми? Вірно, цей зайчик круглої форми. А ось у мене іще є один кумедний зайчик, подивіться, а цей якої форми? Трикутної, тому що він має в своїй основі трикутник, три кути і три сторони. Скажіть, будь ласка, а скільки у зайчика лапок? Так, вірно, 4. А скільки вушок? Вірно, 2 вушки у зайчика. Ось цей круглої форми, а цей зайчик трикутної форми. І ми виберемо, яку морквину до кожного зайчика нам треба дати. Подивіться, у мене тут є морквочки круглої форми. Ось. І морквочки трикутної форми. Трикутник. Круг. Гарно. І кожен зайчик отримує морквину своєї форми. Отже, до зайчика круглої форми ми будемо давати круглі морквинки і будемо їх рахувати. Отже, 1, 2, 3. Ось зайчик у нас отримав 3 морквинки. Добре, буде куштувати їх, смакувати, адже всі зайці люблять морквини. Ви це знаєте точно. Тепер у нас є зайчик якої форми? Трикутної, вірно, і отримує морквинки трикутної форми також. 1, рахуйте.
Два. І ще одна морквинка остання. Три. Три морквинки у цього зайчика. І три морквинки у другого зайчика. Підкажіть, будь ласка, скільки всіх морквинок ми віддали зайцям? Скільки їх усіх? Ну, ми порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 морквинок усіх. Молодці, друзі! Зайців ми з вами нагодували. А зараз наступна загадка. Будьте уважні. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це, ведмедику? Як ти думаєш? Так, друзі, молодці, це зебра. Вірно? І давайте складемо слово зебра із наших літер. Перша літера у нас З. Друга Е. Наступна. Ми вже її знаємо, друзі. Б. Наступна Р. І остання нам всім відома літера А. Ось і склалося слово зебра. Це слово має дві голосні літери. Давайте їх проспіваємо. Е, А. Молодці. Правильно, супер. А скільки усіх літер у слові зебра? Порахуймо. Ведмедику, допомагай. 1, 2, 3, 4, 5. 5 літер. Вірно, 5 літер і 5 пальчиків на руці. Молодці. А зараз, друзі, у нас з вами гра. Ви вже вмієте в цю гру бавитись. Я зараз буду називати слова, а ви приготуйте долоньки. Якщо ви почуєте слова, де є звук «з», то ви маєте плеснути у долоні. Готові? Ведмежатко, а ти готовий? Добре, приготуйся. Отже, заєць. Плескаємо. Вірно, молодці. Слон. Ні, не плескаємо. Звука «з» тут немає. Зебра. Є, молодці, плеснули. Візок. Плескаємо, молодці. Земля.
Є, чую ваш плескіт. Квітка. Ні, не плескаємо. Вірно. Змія. Плескаємо у долоньки. Зайченя. І знову плескіт. Стіна. Ні, не плескаємо. І останнє слово зірка. Плескаємо. Молодці. Ну що ж, ви були великі молодці, зробили сьогодні усі завдання, відгадали загадки. Вдома потренуйтесь писати літеру З та шукайте її у книжечках. А нам, ведмедику, час прощатись. Дякуємо, що були з нами. На все добре! До нових зустрічей! Па-па!
Привіт-привіт, друзі! З вами Юстинка і пані Настя. Ми дуже раді вас бачити. Хочемо з вами вивчити і заспівати пісню про ведмедика, який їхав у машині. А для того, щоб їхати в машині, треба в ручки що взяти?
Кермо.
Кермо! Та ми будемо їхати на машині ось так.
У ліс.
В ліс, та, і поїхав ведмідь за малиною. Давайте з вами вивчимо ці рухи і слова. Сів ведмедик у машину, та й поїхав по малину. А в малині джміль бринить. О, і злякався наш ведмідь. Ой, це звір такий носатий і сердитий. Покажіть, які ви сердиті можете бути. І крилатий, він, якщо нас дожене, біжимо. І тепер їмо малинку. З'їсть малину і мене. Окей, ось така пісенька. А тепер давайте спробуємо заспівати її трошечки швидше. Готові? Поїхали! Берем кермо і їдемо в ліс. Сів ведмедик у машину, та й поїхав по малину, а в малині джміль бринить, о, і злякався наш ведмідь. Ой, це звір такий носатий, і сердитий, і крилатий. Він, якщо нас дожене, з'їсть малину і мене. Ось такий страшний звір, який налякав великого ведмедика.
А цей звір маленький.
Так, це звір маленький. <laughs> Були раді вас бачити. Сподіваюся, вам дуже сподобалась наша пісенька. А тепер настав час прощатися. Па-па!